Що таке смерть?
Ми, як християни, ми розуміємо, що, ну, для нас це перехід у вічність. Це, можливо, навіть друге народження, народження для вічності. Але при цьому всьому я на тисячу відсотків впевнена, що людина, яка зараз в моменті переживає втрату, не має від близьких чути ось ці слова.
Мгм.
Взагалі людина, яка хоче підтримати горюючого, найкраще з усіх ідей, які вона може лише представити чи зреалізувати, е, в допомозі, це просто побути поруч. Просто побути поруч. Я знаю, що в нашій культурі, ем, нам це, можливо, не властиво, і нам хочеться от щось сказати. Ніби ми відчуваємо себе незручно, коли ми поруч з людиною, вона плаче і тяжко. Нам хочеться щось сказати, але тут є дуже велика небезпека, що ми можемо нашкодити своїми словами, які будуть недоречними. Вони можуть бути правдивими, але в той самий час недоречними.